Всім привіт! У нас сьогодні міні-гайд по Hearts of Iron. Спробуємо привести в Аргентині сеньор Гітлер. Я це буду робити вперше. Не знаю, до чого це призведе, подивимось. Я вирішив це зробити для себе і для вас одночасно, щоб ви могли теж це зробити, коли будете грати самі. Перше, що нам треба зробити, це піти в гілку Роберто Марія Ортіса, піти в Work with the Nationalist і Cut the Ties with Britain. Можна ще взяти Crackdown on Corruption, тому що це збільшить підтримку фашизму. Збільшить не тільки підтримку фашизму, а в принципі приріст підтримки фашизму. Що нам якраз і потрібно. Бо нам треба або стати фашистом до того, як автократи візьмуть Берлін через мирний шлях, або перемогти в громадянці, або бути в громадянці на той час, коли візьмуть Берлін. Але при цьому нам все одно треба бути фашистом. Це остаточно. Але це все не важливо, якщо німець не піде в позбутися Адольфа Гітлера. Тому що якщо він ремілітаризує Рейнську область, в нас просто шансів не буде на те, що я задумав. Так, будемо очікувати. Ось Німеччина охопила громадянська війна. Це те, що нам потрібно. Ідемо у працю з фашистами. Беремо собі фашиста демагога, щоб він підвищував підтримку партії. І беремо підготовку до громадянської війни.
Sí, señor.
І що ж, будемо очікувати результат цієї громадянської війни в Німеччині. Напам'ятовую, нам потрібно, щоб Гітлер програв і до влади прийшов авторитарний уряд. Куди вони там підуть далі? В демократію, монархію, це вже не важливо. Нам потрібен сам факт того, що Гітлер зник з Берліна. Вони вже підійшли до Магдебурга. Якщо в них не було кордону з Магдебургом з самого початку. Просто я не пам'ятаю, на яких кордонах повстає авторитарне повстання. Щось у Болівії відбулося, я не дуже зрозумів, що саме. Перейдемо одразу до громадянської війни, щоб
¡Firme!
швидко це все зробити.
Sí, señor.
Бо нам треба
Sí, señor.
швиденько, ну це вже я хочу, щоб швидко було. Насправді це не так уж і важливо, тому що громадянська війна не впливає на те, що прийде сеньор Гітлер до влади, не прийде він.
En marcha. Sí, señor.
Це взагалі, ну, нічого не означає для гри,
En marcha.
що ви знаходитесь в громадянській війні. Серйозно.
En marcha.
Ви можете в ній бути безкінечно,
¡Atención!
якщо вам так хочеться.
Sí, señor. ¡Nos están disparando! ¡Nos están disparando! Sí, señor.
Так, я не буду цим займатися під час громадянської війни. Що там по німцю? Фронт статичний, нічого особливого не відбулося. Ми очікуємо падіння Берліна.
¡Vamos! ¡En marcha! ¡En marcha!
En marcha. ¡Atención!
Так, він йде зі столиці. Він або геній, або ідіот.
En marcha.
Я думаю, що він друге.
¡Listo, señor! En marcha.
Тукуман узяли.
¡Listo, señor!
Все. Перемога в громадянській війні в Аргентині. Тепер все, що нам потрібно, це щоб перемогли авторитарні війська в Німеччині. В нас в Аргентині малувато цивільних заводів, тому будемо їх будувати. Щоб було легше будувати потім військову промисловість. Візьмемо відбудовування нації, наприклад. Хоча вона нам нічого не дасть, бо... А, ні, швидкість будівництва цивільних заводів, це нам потрібно. Так, вони взяли Магдебург, розділили Баварію, майже її закрили. Нюрнберг вже під авторитарними військами. Дуже добре. А, ось можна побачити лінію, на якій повстало повстання на це авторитарне. В них з самого початку був кордон з Магдебургом, вони йдуть до Берліна. Це якраз те, що нам потрібно. Деякі німецькі війська попали у котел. Це дуже прекрасно. Зараз вони позакривають котли і підведуть їх, напевно, до основного фронту. Битви за Берлін починаються. Як все розвивається швидко. Росток узяли. Берлін пав! А ні, не пав. <laughs> Мені показалося. <laughs> Його беруть в коло. Він все... О, Берлін пав. До влади прийшов Генріх Гіммлер. Це те, що нам потрібно. Тепер через деякий час повинен відбутися івент про невідомого гостя в Аргентині. Strange Visitor. Ось він. Ось він наш Strange Visitor. Yes, what could do go wrong? Що ж могло піти не так? І ось він, сеньор Гітлер, прийшов до влади в Аргентині. Як ми і хотіли.
Аргентина буде відома як Четвертий рейх. Подивимось. As Argentina have Senior Hitler become country leader. Плюс достяга. Але, напевно, ви її не бачили, бо вона, напевно, вилізла за вебкою. Я думав, де її поставити, подумав, тут нічого не відбувається, я забув, що тут показується відчівка. Але я, напевно, покажу на екрані скріншот, як вона виглядає. Аргентина тепер буде називатися Четвертий Райх. Це нам дає можливість нацклейми на усю територію Німеччини. Додає ядерний реактор і ракети, серйозно, в 37-му році. В 36-му році! Ну окей. Під кінець 36-го року в Аргентині з'являється ядерний реактор і ракети. Прикольно. Подивимось. Створити варіант Deutschland Class при отриманні технології броненосець. Додає виробничу лінію Deutschland класу. А при цьому, в принципі, гілка фокусів Аргентини фашистська ніяк не помінялася. Добавилося оці от три фокуски маленькі. І все. Ну, рофл, звісно, повний відбувся. Ядерний реактор і експериментальні ракети в 36-му році. Хто б мені це сказав, я б не повірив. Заборонити комунізм, він нам не потрібен. Експериментальні ракети, ядерний реактор. Серйозно. Воно навіть скіпнуло атомні дослідження. Воно тупо їх скіпнуло. Жесть. Ну. Support radical nationalism.
Sí, señor.
Тут ще треба узяти буде фокус. Оцей фокус, він дає 5 дивізій у нашу столицю. Непоганих, як для Аргентини, насправді. Що в Бразилії? А вони теж фашистами стають. А, ні, в них фашизм навпаки падає. Угу, у нас є шлях сюди піти, а є шлях одразу Гвардія Націонал піти. Пропустимо Гвардію Націонал, бо в нас прийшов Адольф Гітлер до влади. Що по нашій Бразилії? Я просто знаю, що якщо напасти на Уругвай,
¡Firme!
може за нею вступитися Бразилія. Це можливо. Я вже просто не перший раз це записую. Була спроба, де Гітлер зробив камбек.
¡Firme!
Опа, британці в фашизм пішли. Цікаво. Аргентина First join the Axis. Axis не існує, Аргентина First буде. Your own pain pass. Угу. Це буде спроба об'єднати усю Латинську Америку за фашистів. Насправді, <laughs> оцей от шлях Адольфа Гітлера в Аргентині найліпша частина цього DLC. І то тільки тому, що він просто рофл є повний. Це єдине, що можна сказати. Це просто рофл. Один великий рофл. Усі інші країни в них такі схожі на один одного шляхи, і у всіх у них усе призводить до того, що ти повинен об'єднати Латинську Америку під одним прапором. Таке можна сказати і про Скандинавію, але у Скандинавів у DLC поліпше виглядало, насправді. Я вважаю. Воно... Можливо, це ефект через те, що воно було першим подобним DLC.
Це має якийсь ефект, так би мовити. Але я не думаю. Напевно, я навіть продовжу це проходження за Четвертий рейх у Аргентині. Спробуємо досягти чогось більшого, насправді. Які досягнення доступні за Аргентину зараз? Бомбу кинути атомну. As either Brazil or Argentina, be in affection with Uruguay, while at war with Brazil, Argentina. А це спрацює, якщо Уругвай буде, наприклад, маріонеткою? Я просто не хочу прям забирати Уругвай собі, тому що, ну, він же не національний. Хоча логічно було б собі забрати, ну. Подивимось, подивимось. Ще тут, якщо б Гітлер був при владі в Німеччині, шлях іде через саме маріонетку в Уругваї. Цікаво. Повстання анархістів. Окей, підемо на Уругвай. Але я би хотів підготуватися на випадок, якщо Бразилія захоче увійти в цю війну. Я підготувався. Бо таке можливо. Почекаємо. В цей час, напевно, потрібно би взяти собі робочу конячку, щоб у нас приріст політики був побільше. Це нам знадобиться. Інцидент на Марку Поло вже стався? Щось я лінію часу загубив, походу. Оу! Польська селянська республіка. Коли це сталося, я це навіть не помітив.
Listo, señor.
Бразилія, думай, що хочеш. Взагалі пофігу. Саме цікаве, що Бразилія на нас, напевно, нападе. Хоча ні, вона тупо схавала. Вона тупо схавала, в неї немає навіть ідеї напасти на нас. Пробилися.
¡En marcha! ¡Firme!
Нас спіймали, але це таке. Хай тримає, мені пофігу. Я, напевно, непідготовлених все ж таки випущу. Щоб нас більше людей. Одна дивізія, звісно, не дуже допоможе, але все ж таки, хоч щось. Можна буде якось бігати по фронту. Ага, нас спіймали. Ну, хай тримає, він відволікається на нього.
¡Atención!
Таким чином.
¡En marcha! ¡Sí, señor! ¡En marcha! ¡Resistan!
Угу, спіймали.
¡Sí, señor! ¡Atención!
А якщо Бразилія на нас не буде нападати, то давайте всі війська об'єднаємо.
¡Sí, señor!
По суті. Хай вони йдуть усі на фронт.
¡En marcha! ¡A cubierto! ¡Listo!
О! Прохід з'явився.
¡En marcha!
Зараз уйдемо у столицю. А ні. Він мене впіймав.
¡Retirada!
Окей, тоді взяли в коло дві дивізії.
¡En marcha!
Це теж добре.
¡En marcha! ¡Sigan avanzando!
Опа. Бої за столицю.
¡Los estamos repeliendo, señor!
Громадянська війна в СРСР.
¡Vamos! ¡En marcha!
Саме цікаве, що в оригіналі без українізатора в них все ще присутній баг на те, що пишеться громадянська війна в Іспанії, коли наступає громадянська війна в СССР.
¡Firme!
В СРСР, тому що
¡Los estamos Repeliendo, señor.
Це дивно.
¡Hágalo sufrir!
З часу
¡Vamos, vamos!
DLC на Радок вже пройшло багато.
¡Nos están disparando!
Могли б вже і пофіксити насправді.
¡Hágalo sufrir! ¡En marcha! ¡Sigan avanzando!
От трішечки не вистачає, трішечки.
¡Háganlo sufrir! ¡Firme!
Так, вони нічого не зроблять. Це точно нічого не зроблять. Треба підвести свої війська на допомогу
¡En marcha!
фронту столиці.
¡Firme!
Там дві дивізії звідкілясь узялись.
¡Hágalo sufrir! ¡En marcha! ¡Resistan!
Окей. Напевно, підемо, візьмемо наш шлях незалежний, самостійний. Використати вітчизняну кіноіндустрію, звісно. Держава Перу оголосила війну державі Еквадору? Ви що там робите? Перу. Я тут повинен розширятися, а не хтось інший.
¡Listo! ¡Listo, señor!
А в нас є авіація в країні? В нас є авіація. Oh my God. Цікава інфа. Не думав,
¡Hágalo sufrir!
що в нас вона є. Напевно, знімемо атаку до кінця. Так, ще немає настільки великої кількості досвіду армії, реально.
¡Sigan avanzando!
Ну, вони в столиці не виживуть, це остаточно. Це буде кінець Уругваю як країни.
На 730 днів. Бонуси. Візьмемо Recover the Ship, допустимо. Уругвай. Помер. Зробимо його маріонеткою, бо він не національний. Затвердити. Уругвай тепер наш васал, і це йде по. Одна з умов мусить бути виконана. Ну, я повинен бути в війні з державою Бразилія. Але чи виконається ачівка, якщо я буду разом з Уругваєм у війні, але Уругвай буде моїм васалом? Це ми подивимося вже в наступній серії. Дякую, що подивились це відео. Надіюсь, я вам допоміг привести Адольфа Гітлера в Аргентині. Бувайте!